Это нихуя. Там что-то ебало пиздец. Там пизда, Наташ.
Всім привіт, друзі! Білий Дім так нічого і не зрозумів про Росію, але принаймні дуже вдало це вдає на загал. Скандальне інтерв'ю спецпредставника Дональда Трампа. Стів Віткофф розповідає про довгі розмови із Путіним, називає його прямолінійним і гарним хлопцем. І каже, що кремлівський диктатор вдвох із Трампом можуть вирішити всі питання. А ще запевняє, що українці на окупованих територіях самі захотіли під російське ярмо.
They're Russian speaking.
Вони російськомовні, там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що вони хочуть бути під російським правлінням.
There have been referendums where the overwhelming majority of the people have indicated that they want to be under Russian rule. Yes.
Я думаю, що це ключове питання в конфлікті.
I think that's the key issue in the conflict.
10 ярдів до мирної угоди. Білий Дім вважає, що сторони наблизилися до досягнення перемир'я настільки близько, як ніколи раніше. Старий план укласти угоду до Великодня нікуди не зник, але може відтермінуватися. Тим часом Трамп вже поговорив із Путіним і Зеленським, і тепер міркує про третю світову війну.
Там немає американців, які могли би бути залучені, якщо б це перетворилося у Третю світову війну, що було би так безглуздо. Але ви знаєте, дивні речі трапляються.
Курська операція, друзі, перетворилася в обмежений бій в прикордонній зоні. Але тепер ЗСУ влаштували рейд на Білгородщину. Що відбувається на новій ділянці фронту, який знову перейшов на російську територію?
Демидовка, Белгородская область. Сейчас занята противником. Силы, которые удерживали участок в этот момент, проебали.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала найголовніші новини тижня, що минув, і анонсуємо найбільш ключові події, які відбудуться вже найближчим часом, щоб ви були в курсі. Обов'язково додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Зробили? Тоді ми починаємо. Останнє мирне літо для Європи. Саме до цього готують німців заголовки ЗМІ. Історик Зонке Найцель спілкується із виданням Білд. Наголошує, що наступні теплі місяці можуть стати останніми безхмарними для європейців. Адже восени Росія планує Запад 2025 – масштабні військові навчання у Білорусі, і може скористатися цим, щоб напасти на країни Балтії, зокрема на Литву. Аналітики міркують, що із новою політикою США Європа може не дочекатися активації п'ятої статті НАТО. І замість колективного захисту доведеться розраховувати лише на власний. І європейці вже готуються. І Литва, і Польща планують повністю замінувати кордон із Росією та Білоруссю.
Використовують і протитанкові, і протипіхотні міни. Білий дім лише підтверджує побоювання старого світу. Посланці Вашингтона показово запевняють, що у Москви немає планів на захоплення Європи, загалом як і поневолення України. Про це Стів Віткофф, спецпредставник президента США, говорив в інтерв'ю скандальному протрампівському блогеру Такеру Карлсону. Згадував свої нещодавні кількагодинні бесіди із Путіним у Москві. Розповідав, як той молився за здоров'я Трампа після скоєного замаху. А ще Віткофф наголосив, що головна проблема російсько-української війни – це окуповані території. Буцімто вони самі захотіли відділитися від України.
First of all, I think the largest issue in that conflict are these so-called four regions: Donbass, Crimea,
Перш за все, і я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є ці так звані чотири регіони: Донбас, Крим.
you know, the names, Lugansk, and there's two others.
Ви знаєте назви Луганськ і є ще два інших. Вони російськомовні, там були референдуми, де переважна більшість людей вказала, що вони хочуть бути під російським правлінням.
They're Russian-speaking. There have been referendums where the overwhelming majority of the people have indicated that they want to be under Russian rule.
Я думаю, що це ключове питання в конфлікті.
Yes. I think that's the key issue in the conflict.
Тож це перше. Коли це буде врегульовано, ми будемо вести дуже, дуже позитивні розмови.
So that's the first thing. When that gets settled, and we're having very, very positive conversation.
And Russia controls that.
Росія їх контролює.
In fact, some of those territories are now, from the Russian perspective, part of Russia.
Насправді, деякі з цих територій з російської точки зору вже є частиною Росії.
Correct. That's correct. But this has always been the issue.
Це правда, але це завжди було проблемою.
Right. And it's sort of no one wants to talk about it.
І ніхто не хоче про це говорити.
That's the elephant in the room.
Це як не помічати слона у кімнаті.
The elephant in the room is there are constitutional issues within Ukraine as to what they can concede to with regard to giving up territory.
В Україні існують конституційні моменти щодо того, чи можуть вони поступитися територією. Росіяни де-факто контролюють ці землі.
The Russians are de facto in control of these territories.
Так, питання в тому, чи визнає світ, що це російські території, чи це відбудеться в кінцевому підсумку, чи зможе Зеленський політично вижити, якщо визнає це?
The question is, will the world acknowledge that those are Russian territories?
Це центральне питання в конфлікті.
Will it end up, can Zelensky survive politically if he acknowledges this?
Абсолютно точно.
Пізніше в спілкуванні з Fox News Віткофф почав виправдовуватися. Буцімто, згадавши незаконні референдуми 2014 та 2022, він говорив винятково про позицію Росії, а сам він не стає ні на сторону Росії, ні на сторону України, а лише хоче визначити першопричини війни. США не відступають від попереднього плану. Білий дім хоче побачити угоду про перемир'я ще до Великодня, до 20 квітня. Втім, тепер команда Трампа визнає, що цей термін може зміститися. Про це повідомляють джерела агенції Bloomberg. Причина – різні позиції сторін. Кремль тягне зі згодою та вигадує нові умови тиші. На тижні президент США поспілкувався із Путіним і з Зеленським. Видання «Економіст» зазначає, що Москва не виправдала очікування Трампа, але у спілкуванні зі ЗМІ президент США запевнив, що всім задоволений. Повторює тези російської пропаганди про вигадане оточення ЗСУ на Курщині і раптово заперечує всі вимоги Кремля, раніше озвучені пропагандистами. Припиняти військову допомогу і виконувати забаганки Путіна США не збираються.
Russia
Росія має перевагу, як ви знаєте, вони оточили близько 2,5 тисяч солдатів, міцно оточили. І це не дуже добре. Ми хочемо покінчити з цим. Там немає американців, які могли б бути залучені, якщо б це перетворилося у третю світову війну, що було би так безглуздо. Але ви знаєте, дивні речі трапляються. Я думаю, що у нас була чудова розмова. Вона тривала майже 2 години. Ми багато про що говорили, про те, як можна вирішити цю проблему. І ми говорили і про інші речі також.
Was there non-negotiables mentioned by Putin? It was reported that
Кремлівські ЗМІ заявляли, що Путін вимагав негайного припинення військової допомоги Україні для того, щоб перейти до цієї багатосторонньої угоди.
Ні, він цього не робив. Ми не говорили про допомогу. Насправді, ми взагалі не говорили про допомогу. Ми обговорили багато речей, але допомогу не згадували.
Лише я один у світі здатен зупинити Путіна. У цьому Трамп пізніше запевнив американські медіа. Вкотре згадав, що має добрі відносини із Києвом і з Москвою, нібито веде раціональні дискусії із кремлівським диктатором і може змусити його зупинити кровопролиття. Путін натомість говорить про нібито згоду припинити атаки, але для початку не всеосяжно, а лише у морі та по енергетичних об'єктах. Але сам агресор щодня завдає ударів по українських містах. Технічні умови зупинки вогню знову обговорюють у Саудівській Аравії. Курщина. Ворог оглядає колишні позиції ЗСУ та збирає покинуту зброю і техніку. Чи варто вірити заявам окупантів про десятки трофейних американських танків та БМП?
Залишили там до 20 танків Абрамс, і ще щось, і ще щось, і ще щось.
Ніч перетворилася на день. На Курщині спалахнула газорозподільна станція Суджа, через яку раніше Росія транспортувала газ до Європи. А у Краснодарському краї майже тиждень палає нафтоперекачувальна станція Кавказька.
Взорвалась вся база. Все горит.
Українські дрони зірвали масовану повітряну атаку на аеродромі Енгельс, де базується російська стратегічна авіація, вибухи та гриби диму, наче у голлівудському кіно. Але цього разу все по-справжньому. Уражені склади крилатих ракет, які мали прямувати до України.
Это нихуя. Там что-то ебало пиздец.
Друзі, про все це розповім за лічені секунди. А ви не забудьте підписатися на наш канал і після перегляду залишити коментар, що ви думаєте про всі останні новини. Зробили? Починаємо. ЗСУ відходять із Курщини, втім бій у прикордонних районах досі триває. І станом на початок минулого тижня, і станом на його кінець Генштаб повідомляв про щоденні зіткнення із ворогом в Курській операційній зоні. Заяви російської пропаганди про нібито оточення українських захисників залишаються лише заявами, наголошує міністр оборони.
Defense forces, we continue to conduct the defensive operations, and we are keeping a significant number of kilometers of the enemy territory under control.
Наші сили оборони продовжують здійснювати оборонні заходи, і ми тримаємо під контролем значну кількість кілометрів ворожої території, щоб зберегти контроль над силами та військами.
There is to preserve some availability of the forces and troops.
Ми провели кілька планових передислокацій, але на цьому етапі жоден підрозділ не оточений, і заяви про тисячі українських військовослужбовців в оточенні не відповідають дійсності.
We have conducted some planned redeployment to a more favorable defense lines. But at this stage, no unit of the defense forces.
Втім, російські окупанти дійсно захоплюють колишні позиції ЗСУ і прибирають до рук західну зброю та техніку. Вороже Міноборони демонструє захоплені зразки.
Чешские пулеметы. Значит, вот такие пулеметы у нас. Это у нас Швеция. Вот, пожалуйста. Ручной гранатомет. Это Швеция. Это у нас Чехия. Пулемет. Вот. Похож на наш, но и не похож. Это Сингапур. Ну и Джавелин. Его представлять не надо, вы все прекрасно знаете.
Стрілецькою зброєю та навіть джевелінами нікого не здивуєш. Тож російська пропаганда намагається переконати, що захопила ледь не десятки американських танків «Абрамс» та бойових машин піхоти «Бредлі», буцімто у робочому стані. Очікувано, ворог вкотре намагається маніпулювати та бреше. Про це в ефірі П'ятого каналу говорив військовий оглядач Василь Пехньо.
Повірте, якби в нас було багато втрат техніки, тим паче, яка є рухомою, тому що я бачу там по деяких ресурсах, нібито пишуть росіяни, що, мовляв, залишили там до 20 танків Абрамс, і ще щось, і ще щось, і ще щось, то якби це відповідало дійсності, росіяни би це вкрутили в своїх пропагандистських роликах просто 24/7. І про це би бачив уже весь світ. Про це би сказав і Трамп, геть, врешті-решт написав би якийсь пост Truth Social. Відповідно, з усіх тих наявних даних, які мені вдалося побачити серед пропагандистських ресурсів, один танк Абрамс на ходу справді залишився в Суджі і один
Курська операція поступово згортається, але ЗСУ завдають удару на іншій ділянці фронту. Весь тиждень ворог звітує про бій у Білгородській області, стверджує, що ЗСУ використали машини розмінування і прорвали кордон в напрямку населених пунктів Демидівка та Графівка.
Обстановка в Краснояружском районе продолжает оставаться сложной. Дорогие друзья, я сейчас обращаюсь к жителям Краснояружского района. Возвращаться в свои дома пока нельзя. Это опасно для жизни, для вашей жизни.
Журналісти намагаються отримати підтвердження щодо білгородського прориву у президента України. Зеленський уникає прямої відповіді, але залишає натяк, що це усе пов'язане із подіями на Курщині.
Пане президент, ви не могли б прокоментувати інформацію, яка шириться в російських, в першу чергу, соцмережах про начебто військову операцію України в Білгородській області?
А Україна виконує своє завдання В Курському регіоні. Українські військові там знаходяться і будуть знаходитись до тих пір, поки ця операція нам потрібна. Тобто є там операція, хтось вийшов, комусь здається, що хтось побіг, а хтось вийшов, а десь в іншому куточку зайшов. Це абсолютно зрозумілі наші стратегічні кроки, наші цілі. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території.
Ворожі військкори день за днем запевняли, що Росія тримає ситуацію на Білгородщині під контролем, нібито знищили всі українські штурмові групи. Але станом на кінець тижня довелося визнати, що стрілецькі бої відбуваються вже на вулицях Демидівки.
Демидовка, Белгородская область. Сейчас занята противником. Вот, собственно, она. Вот я прямо сейчас кадры, которые я снимаю своей рукой. Противник разминировал, было все хорошо заминировано. Соответственно, противник разминировал участок и проделал себе проход, и мрапом оттянул зубья дракона, соответственно. И после этого стал возможен проход. Силы, которые удерживали участок, этот момент проебали. И все, вот теперь здесь противник.
ЗСУ закріплюються у Білгородському прикордонні. Причини рейдових дій пояснює керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
В Білгородській області, в прикордонні з Сумщиною, ворог накопичував сили для удару. Розрахунки БПЛА, певну техніку, певний особовий склад. Сили оборони нанесли удар по ворогу для того, щоб зруйнувати його плани по вторгненню на Сумщину з цього боку. І там багато повідомлялося про розбитий міст певний. Це розбита логістика, яка не дозволяє ворогу підтягнути підкріплення для продовження задуму вторгнення на Сумщину з цього боку. Тобто, за великим рахунком, сили оборони убезпечили Сумщину з цього напрямку від вторгнення з Білгородщини.
Щоб убезпечити всю Україну, потрібно підривати ворога не лише на фронті, але й в тилу. Поки Путін не поспішає погоджувати режим тиші, цим щодня користуються українські далекобійні дрони. Удар по нафтоперекачувальній станції «Кавказька», що на Кубані. Пожежу не могли загасити і на п'яту добу після займання. Через Кавказьку російську нафту доправляли до портів, щоб потім відправити на експорт. На станції могли зберігати до 100 тисяч тонн нафтопродуктів.
Снова летит. Кавказскую бомбят. Господи, как же это страшно.
Взорвалась вся база.
Все горит.
Десь вдало працюють далекобійні засоби ураження, а десь росіяни намагаються влаштувати погано сплановану провокацію. Спочатку ворог заявив, що вразив стратегічні об'єкти в Сумській області, але згодом виявилося, що запалала газовимірювальна станція Суджа на Курщині. Попри намагання росіян звинуватити в цьому Україну, в Генштабі спростували ворожі фейки. Нагадали, що ворог і раніше цілив в район власної газової інфраструктури керованими авіабомбами. А цього разу вирішив обстріляти її великим артилерійським калібром. Саратовська область. Час прокидатися. Українські безпілотники долетіли до військового аеродрому Енгельс. Саме тут базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95 та Ту-160, які б'ють по Україні під час масованих повітряних атак. Місцеві бачать величезні стовпи диму та слухають звуки детонації боєкомплекту. Найкраще руське образування до мешканців Енгельса не доїхало. Тому росіяни припускають, що дрони українські летять на тепло, тож радяться, чи не варто погасити світло.
Это, свет выключать, свет нельзя включать. Они, говорит, на тепло летят.
В Генштабі ЗСУ підтверджують, що вибухи в Енгельсі – це спецоперація СБУ та ССО. На супутникових світлинах компанії «Максар» можна побачити і наслідки прильотів. Вочевидь, ворог встиг відвести літаки-бомбардувальники з-під удару, але склади із ракетами так швидко не сховаєш. Ангари із контейнерами для ракет Х-101 та Х-555 вигоріли вщент. Зате в очевидців тепер є пам'ятні відео на згадку, так би мовити.
Это нихуя. Там что-то ебало пиздец. Там пизда, Наташ, лёдку разъебали. Выйди, посмотри!
Просто и все. И пизда, пизда, пизда. Ебать.
Пиздец. Чё сдетонировал, всю ночь туда хуяли, пидоры.
Куда хотели, туда и попали.
Охуеть.
900 тисяч ліквідованих та поранених у трубі. Але ця труба тепер перетворилася у труну.
Он, бачиш? Он він там. А, йо твою мать, блядь. Добрий день!
Ось такі справи, панове. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що думаєте. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Слава Україні! Слава силам оборони! Обов'язково подивіться наше свіже інтерв'ю із героєм України, який щойно з Курщини, ну і відео про ядерку. До зустрічі!